Hi, hello, how are you? Як ваші справи? Сьогодні я вирішила зробити короткий урок на тему Job interview. Перед тим, як розпочати, я дуже хочу наголосити, що вивчення англійської мови треба інтегрувати в реальне життя, розбирати тільки ті теми, які потрібні тут і зараз. Але ок, допустимо, у вас зараз період співбесід англійської, як у моєї учениці. На прикладі цієї теми ми будемо зараз робити з вами урок. Ми не будемо сидіти над кожною конструкцією 4 місяці і розбирати тільки її, як це прийнято. Ні, ми розбираємо тему співбесіди і в цей текст плавно інтегруємо і всі конструкції, які нам треба, розбираємо чому їх і так далі. Я завжди допомагаю, як всі знають, як я постійно наголошую. І таким чином, не розжовуючи кожен граматичний елемент по півмісяця, ми отут і зараз з вами вивчаємо їх на прикладах от життєвих таких важливих ситуацій. Це буде начебто формули, в які можна підставляти будь-які свої приклади. So let's start with the first point. Now I will share the screen. Так. Я відкрила свій фотошоп, в якому я написала цю коротку версію. Job interview short version. Hello. Кожна співбесіда непередбачувана і кожне питання може бути непередбачуване. І все це вдалі треба розглядати, але ми так коротенько. Перше, часто так буває, що співбесіда починається з очікування чогось і просто як розминка, warm up. Вас питає, наприклад, HR: "Hello, how are you?" І краще не казати "I'm okay", no, <laughs> не треба. Або "can be better", <laughs> або "what?" Типу ви не розчули і взагалі ви потерялись десь. Приклад відповіді такої, щоб ви одночасно і влилися в співбесіду, і одночасно показали свої скіли. От вам приклад. Thank you for your question. Actually, I'm fine, apparently because I have been volunteering all this morning as event manager, ну, наприклад, event manager, for famous charity company, and director praised me for completing the report with a high level of quality. Значить, thank you for your question. Ви показуєте, що вам важливо, що вас питали. Дякую за ваше питання. Actually, I'm fine. І ви такі показуєте свою зацікавленість, що все в мене добре, я такий активний, тому що я весь день працював над тою роботою, яку я повинен ще й у вас робити, тобто на вашій фірмі. На якусь відому famous charity company. Charity – це благодійна company – компанія. And director, і директор цієї компанії praised me, ну, якби похвалив мене for completing the report, за те, що я закінчив свій report, With a high level of quality, на високому рівні цієї якості. Тут ми використовуємо present perfect continuous. I have been volunteering. Чому ми його використовуємо? Щоб підкреслити, що це було довго. All morning. І якщо ви просто скажете "I have been volunteering", то це буде як незакінчене речення в англійській мові. Треба, якщо ви показуєте, що довго, а ви повинні додати, чому довго, скільки довго. All morning, for several hours, all day, all day long, for a quite a long time. Long time and how much time. Ось. Таким чином, ключові слова, keywords, all morning, for several hours, all day і так далі. Ви показуєте, що це було довго. I have been volunteering. І скільки? All this morning. І про вас така HR подумала: ух ти, їй подобається це робити, їй подобається займатися тією справою, що вона буде робити на нашій посаді, на цій посаді, на яку претендує. Ви можете в цю формулу підставляти свої слова. I have been volunteering all this morning as, ви завжди, якщо кажете, як хто ви там працювали, as event manager, as a designer, as a photographer, etc. і так далі. And director praised me for completing the report with a high level of quality. Ми можемо підставити свої слова. I have been working all night as designer, but my director reprimanded me for a report with low quality. <laughs> Це я просто як приклад вам показую, що я працював всю ніч як дизайнер, але мій директор виговор мені зробив за те, що report був низької quality. Там була high level of quality, а тут low level of quality. Можна дописати. Таким чином, що таке ing взагалі, я хотіла ще додати. I have been working. Я був, довго був, працюючий. Ing, ви собі запишіть, що ing як закінчення чий, який я був. Я був довго працюючий. Коли ми роздивляємося present perfect continuous, I have been working all night, я був довго працюючий всю ніч, це треба запам'ятовувати, що ви уточнюєте, скільки ж ви були довго працюючим. Якщо ми беремо present continuous, то там просто I was working, то ви вириваєте начебто от себе з процесу. Я був працюючий, але не скільки довго, а at 8 o'clock yesterday. Тобто ми беремо процес і якусь точку з цього процесу, що під час цього процесу я був працюючий, і мене вирвали з цього процесу. I was working.
Я просто показую, що тоді at 8 o'clock yesterday I was working. Але коли я показую, що я хочу наголосити, що я довго був працюючий, I have been working all night. Є різниця в цьому. І коли ви кажете, розмовляєте англійською мовою, ви завжди дивитесь на все через окуляри часу. Далі, в цій фразі actually, I'm fine. Далі, apparently, because I have been volunteering all this morning. Apparently – це слова декор, це слова adverb, прислівник. Ви хочете прикрасити, збагатити свою мову. Ви не просто сказали I'm fine because I have been volunteering. Apparently, because I have been volunteering. Apparently це, вочевидь, ви можете замінити це на слова particularly, це зокрема, namely, головним чином, especially, ну, особливо, особливо, тому що я волонтерив. Далі director praised me. Він просто мене похвалив. Просто це in general. Тому тут past simple, не як довго і так далі. Він просто praised me. That's all. Тому past simple. The action is over. І ви можете ще додати when, це keywords, головні ключові слова. Director praised me yesterday. Director praised me 3 days ago. Director praised me after I have been volunteering. Або last week, або коли там який рік, і так далі. Це є past simple. Просто він колись мене там похвалив. В цю формулу можна додати, можна поміняти просто слова і вийде щось інше. I have been painting all night. Я довго малюючий був. Я довго був малюючий. Ing, не забуваємо. All night. І скільки додаємо? Скільки це довго? And my director commended me. І мій директор мене виділив, якби високо оцінив. Я був довго сплячий. І скільки довго? All day long. And my director reprimanded me. І мій директор знову зробив мені виговор. Це навпаки від високо оцінив. У себе похвалили себе, який ви класний на цій посаді будете, що вам це дуже подобається і що і вас хтось там похвалив. Друге питання, дуже важливе. Tell us about yourself. І ви починаєте свою думку. Як можна почати свою думку? I think, to my mind, I reckon, I consider myself таким-то. I think, ну, це розповсюджене, to my mind, на мою думку. I reckon, ну, я так якби рахую, на це менш офіційно, але теж годиться. I consider myself, я розглядаю себе, що я I am deliberate, purposeful, goal-oriented, цілеспрямований, це все як синоніми. Purpose – це ціль, goal – ціль, коли кричать на футболі goal, oriented – орієнтований на ціль, goal-oriented. Ви можете свої слова, до речі, тут придумати, які є я, на що може бути ще орієнтований? На Успіх, success oriented, наприклад, і вже ви придумали своє слово. I'm dedicated to my work. Dedicated – це присвячений. Присвячений, якби себе присвятив моїй роботі. Я відданий, dedicated. Я присвячую, I dedicate. А я присвячений, I am, я є присвячений, я є який? Adjective. Це прикметник. Dedicated. Я є dedicated. I am friendly. Я дружелюбний. Present simple. I am in general or repeating. Або це завжди повторюється, що я такий friendly. I'm friendly from time to time. Я дружелюбний час від часу. Але постійно. Якби. Час від часу, але постійно. Ключові слова. Keywords. From time to time. Час від часу. Usually. Often. Часто. Every 30 minutes. Кожні 30 хвилин, це теж повторення. Every day, кожного дня і так далі. І ви кажете I'm friendly. І свої докази. The evidence is that. The evidence, ну, доказ, те, що I have, я маю a lot of clients. У мене є багато клієнтів і and we get on well. І ми добре спілкуємося. Ми в гарних стосунках. Це phrasal verbs. Можете собі записати. Наприклад, I and my friend Kelly, we get on well. Ми гарно спілкуємося, ми гарно ладимо. Hardworking. Я дуже працьовитий. I always have completed all my tasks. Я завжди закінчую всі мої tasks, завдання. Hardworking. Дуже розповсюджене adjective. I am dependable team player. На мене можна покластися. Я team player – це игрок в команді, але тут мається на увазі, що на мене можна покластися в команді. Team player, игрок, але це не про гру. Тут це завжди можна використовувати. I'm dependable team player. All my peers, colleagues I worked with say that I was trustworthy. Trust – це довіра. Worth – я вартую цього. Trust – довіра, worthy. Вартую довіри. На мене можна покластися. Значить, ці колеги казали that I was trustworthy. Це reported speech. Що це таке? Це те, що тобі сказали. І ти це пересказуєш. Наприклад, they say. Вони кажуть, you are trustworthy. На тебе можна покластися, ти вартуєш довіри. Це прикметник trustworthy, adjective, прикметник. Але ти є, вони кажуть зараз, ти є trustworthy. Але коли хочеться пересказати, вони сказали, що я є такий, то треба казати they said that I was trustworthy. Тобто ми те, що вони сказали, завжди повертаємо на час назад.
Вони кажуть "you are trustworthy". Коли ми розказуємо, що вони сказали, вони сказали, що я був. Це значить, що на мене зараз не можна покласти, що я вже не є такий. Але це правило reported speech. Наприклад, mom say, "You are good person." А ти кажеш: "My mom said that I was good person." Що я був гарною людиною. Так, у нас це виглядає дуже дивно, але треба тренувати цей reported speech. Що ще можна про себе сказати, коли вас питають про себе? I think I'm dependable. Ну, тобто на мене можна покластися. For instance, ви приклад додаєте. Що можна крім for instance? For instance, for example, це наприклад. To support my beliefs, ну, в підтримку моїм думкам, моїм віруванням. For instance, I had to solve tons of stressful situations in my previous position. На мене можна покластися, наприклад, це дуже збагачує вашу мову, коли ви приклади свої розказуєте. Я мав вирішувати тонни стресових ситуацій на моїй попередній посаді, position, previous position, попередня посада. It helps me to grow, це мені допомогає рости, як as, знову цей as, коли професії, знову as, ми розказуємо, який я є, як хто, рости як хто, to grow as a professional and a human, і як людина. Ну, про себе трошки коротенько пробіглись. Третє питання, дуже популярне. Why did you decide to apply for this position? Чому ви вирішили податися на цю посаду? І ви розказуєте: I've always been taken an interest in. Чим ви цікавились? Це конструкція, обов'язково запишіть: taken an interest in event management, design, IT і так далі. І and your company excels, це значить виділяється. Stand out, теж запишіть. Your company excels, або stand out, виділяється. In the current, в тій сфері, про яку ми зараз спілкуємося, in the current sphere. Your enterprise або factory department, ну, та фірма, про яку ви розказуєте, is considered one of the best in this field. Вона розглядається як одна з найкращих з цієї сфери. Тут ми дійшли до passive voice. Your enterprise is considered. Наприклад, the shop is closed.
Магазин закрит. Він сам не відкривається і не закривається, коли він хоче. Його закрили. І тут your enterprise is considered. Ваша фірма розглядається. Оце ся, це is considered. ED в кінці. I'm known. Я відома як as, for example, as a good teacher. I'm known as a good teacher. Я сама себе так, ну, не знаю як гарного викладача, але вони знають мене як гарного викладача. I am known as a good teacher. Your enterprise is considered, passive voice називається, one of the best in this field. І ви зробили комплімент цій фірмі. Яка вона класна. Як ми ще можемо сказати? I've always been taking an interest in там, event management або design. I've always worked in this field. Це вже present perfect. I have, якщо це хвостик брати, то воно виглядає так. I have always worked. Третя форма, якщо неправильно глагол. I have always worked in this field. Я – це результат. Тут ми дивимося на час через призму результату. По-нашому, це як префікс з в словах, там, наприклад, створив, склав там, і так далі. Або префікс з, зробив. Я працював, я вже попрацював in this field, в цій сфері. Тому present perfect. Або I've never heard about it. Я ніколи не чув про це. Це результат вже. Я це вже отримав. Я ніколи вже не чув. I've always been passionate about it. Я завжди був в пристрасті до цього. About this field. І ключові слова present perfect. Recently, недавно, lately, already, вже, never, ніколи, since, з якогось часу. I've always worked. I've recently worked, наприклад. Я вже попрацював. Оце можна сказати, що present perfect що present perfect це як приставка по, наприклад, попрацював вже, з, там, створив, склав і з зробив. Я вже зробив. Недавно, already, Вже, never, ніколи не робив, ніколи не зробив. Since зробив з того часу. І ще що можна додати. Now I want to put into practice my new skills and I intend to broaden the borders of my career. Тепер я хочу покласти в, тут якщо дослівно, покласти в практику, put into practice my new skills, мої нові вміння, мої скіли. And I intend, і я дуже хочу to broad, розширити the borders, кордони моєї кар'єри. І от ви сказали, чому ви хочете на цю позицію. Перше, тому що я завжди цим цікавився, я завжди працював в цьому, і я хочу тепер нові свої скіли покласти в практику і розширити кордони, borders of my career. Тепер останнє на сьогодні вже. Where do you see yourself in 5 years? Де ви бачите себе через 5 років? І, звичайно, ви ж не будете казати, що я через рік від вас піду. От, ви розказуєте, що я бачу себе на топовій посаді, в головній ролі в цій сфері через 5 років. I see myself in a senior role in your company, senior role, головній ролі in your company in 5 years. Звичайно, in your company, де ще. I intend to be the top specialist. Я хочу бути на вершині як спеціаліст. Це значить найкращий топ-спеціаліст, топ-менеджер, топ-дизайнер. When, ви одразу ж кажете, in 5 years. А якщо how much time це зайняло, скільки часу це зайняло? For 5 years, це важливо. Через 5 років, in 5 years, in 5 years. Робив це 5 років підряд, for 5 years. But ви не кажете, що я робив це during 5 years. During завжди використовується з іменником, with the noun. During the lesson, during the war, during the night. Я, наприклад, слухав весь урок. I have been listening my professor during the whole lesson. Я слухав мого професора протягом всього уроку. Якщо це noun, іменник. Якщо я хотіла сказати, я слухала свого професора протягом 5 годин, це вже не іменник, це вже просто час. Скільки часу. Тоді не during було, а for 5 hours. I have been listening my professor for 5 hours. Так ми коротенько пробіглись. І я хочу додати, що після того, як ми пройшлись по шпаргалці, ми з моєю ученицею зробили цілий текст. Потім цілий текст з того, що в нас вийшло. Вона його вивчила, і потім ми зробили з нею role-play. Я роботодавець, а вона на співбесіді, а потім навпаки. Вона була роботодавець, задавала мені ці питання, я їй показувала, як можна відповідати. Ось так. Так що дякую за увагу. Хотіла коротенько пробігтися по short version, по короткій версії цього року, але не завжди хотілося на всьому зупинитися, все розказати. І я завжди допомагаю, звертайтесь до мене. Це не обов'язково, що ми будемо розбирати з вами співбесіду. Я завжди наголошую, що щоб вчити англійську швидко, треба брати ті теми, які були прямо от зараз, сьогодні, і взагалі треба через годину срочно. Складаємо текст, як щоденник, тільки грамотно пересказуємо все. І обов'язково вчимося і все це пересказати ще треба. Так, stop share. Дуже рада, що ви подивились, і дуже рада, якщо ви теж любите англійську, так як я її люблю, я просто passionate about English. І, до речі, такого не було до того, як я вирішила реально взятися за вивчення. Зараз я просто фанат англійської мови і хочу цим поділитися з вами. Дуже дякую. Bye-bye.